Я символічно обрав саме хвилі для фону свого проекту «Ремарка». Політика, наче хвилі. Вони заколисують і заворожують, з чистих і прозорих стають каламутними і брудними, під впливом сонця змінюють кольори і відтінки. У них можна пірнути і не виплисти, особливо в українській політиці. Дорогі друзі, сьогодні в моєму новому проєкті «Ремарка» ми поговоримо про Валерія Залужного. Але перед тим, як почати про нього розмову, я хотів би прокоментувати допис відомого львівського журналіста Остапа Дроздова, який написав про те, що чим зараз Залужний відрізняється від інших українських політиків, куди поділася ікона українського народу і всієї України. Він, мовляв, здувся, і ми про нього нічого не чуємо. Я дуже поважаю Остапа Дроздова, це дійсно чудовий і видатний український журналіст, але, на жаль, в його оцінках дуже часто переважають чорно-білі оцінки. У нього немає відтінків, кольорів, які є в нашому житті. Тобто не все так можна сприймати однозначно. Давайте оцінимо, чому Володимир Зеленський виграв вибори президента. Не тільки тому, що завдяки своїй харизмі, а й тому, що український народ практично нічого не знав про його політичні погляди, про його вподобання. Він залишався для нас темною конячкою з позолоченою збруєю і таким же розцяцькованим сідлом. Лише пізніше, вже коли він став президентом, ми зрозуміли його погляди, зрозуміли те, що вони зовсім були не такими, які очікував український народ і український виборець, який голосував за нього. Ми можемо звинувачувати, що Зеленський привів війну в Україну. Це не зовсім так, але те, що він абсолютно ігнорував повідомлення від спецслужб Сполучених Штатів, інших західних країн про підготовку до нападу Росії, не готував Україну до війни. Це все-таки гірка, але правда. Тобто та політика, яку намагався проводити Зеленський на початках своєї діяльності на зближення з Росією, вона завдала Україні шкоди. Валерій Залужний призначений послом у Велику Британію. Як зараз йому діяти? Зрозуміло, що Залужний став жертвою свого високого рейтингу, який почав перевищувати рейтинг Зеленського. Придворні політологи цього не могли допустити, і тому вони зробили все, щоб прибрати Валерія Залужного. Як діяти Залужному в даній ситуації? Звичайно, що з політологічної точки зору він діє цілком вірно. Не потрібно йому зараз вникати, вливатися у брудну українську політику. Йому потрібно зберегти той рівень і той авторитет, який він мав досі. На жаль, українська опозиція допомогла в тому, що прибрати Валерія Залужного, тому що вони почали ставити його на свій щит, ліпити з нього президента, але це було передчасно. Звичайно, що надалі Валерій Залужний, очевидно, стане одним з найкращих претендентів на пост президента. Крім того, що ми знаємо його як військового генерала, ми розуміємо, що він сформував і відповідну команду, тому що недаремно прибрали 18 генералів з керівних посад у Збройних силах України. А саме Збройні сили України – це та сила, яка буде вирішувати в майбутньому долю України, тому що світ нації зібрався саме у Збройних силах нашої держави. Ми ще побачимо Валерія Залужному, якому всього-навсього 50 років, в українській політиці. Давайте дочекаємося цього. На все добре, до зустрічі.